Вода забрала ще одне життя. Тепер на Олександрійщині на Войнівці у річці Інгулець втопився тринадцятирічний хлопчик. Як повідомляє офіційний сайт Управління служби надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області, трагедія сталася п'ятого липня. Повідомлення про загибель хлопчика надійшло до пожежно-рятувальної частини номер десять близько шостої вечора. На місце події негайно виїхали рятувальники. На жаль, інформація підтвердилася. Тіло загиблого хлопчика рятувальники разом з місцевими жителями витягли на берег того ж дня. Як з'ясувалося, хлопчик плавав у воді, тримаючись за надувного дельфіна. Таким чином він хотів переплисти річку, але до іншого берега хлопчик так і не доплив, бо пірнув і на поверхні не з'явився. На жаль, дорослих поруч не було, лише товариші загиблого, двоє хлопчиків і дівчинка, тож рятувати було нікому. Діти змогли лише розповісти про те, що хлопчик пірнув, чоловікові, який живе по сусідству. Він і викликав рятувальників. На жаль, було вже запізно. І це вже не перший випадок лише у цьому році, коли на водоймі у Войнівці гинуть люди. Тому рятувальники знову закликають берегти своє життя. Дітям нагадують, що занадто бурхливі ігри на воді та жарти з притопленням небезпечні, шкоди можна завдати, навіть не бажаючи того. А батькам радять не відпускати дітей на ставок чи на річку без нагляду.